Все, перевірка на СТО завершена. Клієнт задоволений, я задоволений, Auto One буде задоволений, претензій до них ніяких, в принципі, немає. Смішних ситуацій — це е, ребята, які видавали нам на, аукс- на терміналі автомобіль, вони десь ключ, е, не знаю, він, мабуть, розломаний був, там іммобілайзер, така флашечка випала, і вони не могли його дві години е, завести. І виходить, ми дві години чекали автомобіль, могли просто до нас звернутися, у нас другий ключ був. Чого не звернулись, непонятно. Це вже я в нервах прийшов, кажу: "Алло, де наш самохід?" <laughs> Тоді вони, коротше, віддали нам його. Ну, точніше, підвезли на їхнє місце, де тільки вони можуть завоз, е, заходити. Я там взяв другий ключ, завів. Нормально все. Просто крутили тим ключом, поки не висадили акумулятор. За це дизлайки і відписка від вас, ребята, з не буду називати фірму, яка видається, не будемо поки портити їм репутацію. Надіюсь, і справляться. Бажаєте замовити автомобіль з аукціона, звертайтеся, є досить великий досвід з двадцятого року. Знаю, що ваш кум, брат, сват скаже: "Льоша, блін, не купляй на аукціоні, це фігня, надо, блін, приїхати з механіком подивитись". Повірте, ви дуже сильно обмежені ринком вживаних автомобілів. І найкраще купити через тих людей, які в цьому розбирають. Ставте лайки, пишіть коментарі, якийсь хейт. Трошки треба двигатись. Давайте, давайте, включайтесь в самом-то деле.